Вітаю вас, малята! От ми з вами знову зустрілися. Сонячні промінці зазирнули до нашої кімнати і запрошують нас на казкову галявину. Подивіться, як тут гарно! Здається, нас очікують дива. Яка гарна квіточка росте на галявині. Може, у ній хтось живе? Загляньмо в неї. Кого ви тут помітили? Тепле сонечко пригріло і комашку розбудило. Ось галявина моя. А чи знаєте, хто я? Чи знаєте ви, як називається ця комашка? Познайомимося з нею. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Дійсно, цю комаху називають комашка семикрапочка, бобру, сонечко, а ще божа коровка. Розгляньмо комаху сонечко, що в неї є? Якого кольору м'які крильця? А якого кольору тверді крильця? Чим вони прикрашені? Скільки в комах кінцівок? А що ж вона вміє робити? А чи знаєте ви, що сонечко народжується без крапочок? Тільки потім на ньому з'являються крапочки від 2 до 7 і не більше. Подивіться, коли комаха повзає, то на долоні, то на рослині залишаються крапочки жовтої рідини. Вона гірка на смак, тому птахи не їдять сонечка. А чи знаєте ви, чим корисне сонечко? Послухайте казочку Оксани Іваненко. Казочка називається «Сонечко». Все почалося з самого ранку. Лісом бігла дівчинка і співала: «Сонечко, сонечко, визирни в віконечко». Сонечко почуло, що його кличуть, і визирнуло. А дівчинка зовсім і не йому співала, а тому сонечку, що на небі. А однаково вже був ранок, і треба було прокидатися. От сонечко й вилізло зі своєї хатки під гілкою осики, розплющило очі і почало роззиратися. Молоді зелені листочки на деревах лопотіли під вітром. А коли сонечко перевела погляд на рідну осику, то аж затремтіло. Гілку, під якою воно спало, було не впізнати. «Чому це ти надумала зробити моє листя покрученим?» – спитала сонечко в осики. «Хіба це я надумала?» – затремтіла осика. «Я тепер загину, зовсім загину». «Чому загинеш?» – перелякалося сонечко. «За мою гостинність», – вела далі осика. «Восени я давала притулок і жукам, і павукам, і метеликам, і слимакам. Вони всі поховалися в моєму корінні, під моїм листям, а тепер їдять мене.
Я з тим нічогісінько не можу зробити. Сонечко і справді побачило, що дрібна-дрібна зелена тля сидить на листі доброї осики і безсоромно їсть його. Сонечко розсердилось і враз кинулося на зелену тлю. Ох, їх багато, тремтіла осика. Хіба ж ти подужаєш усіх? Я покличу своїх родичів, гукнуло сонечко. Не бійся, ми врятуємо тебе. Скоро до осики прилетіли всі сонечкові родичі, накинулися на зелену тлю. Ми будемо тут доти, доки не поїмо всіх комах, сказало найстарше сонечко. І осика так зраділа, що ж затремтіла. Та вона, правда, завжди тремтіла. Діти, чому прокинулося сонечко? Чому воно злякалося? А що ж розповіла осика? Що зробило сонечко? Хто ж прийшов на допомогу? Яку ж тоді користь приносить сонечко? Воно допомагає боротися зі шкідниками, зокрема з тлею. Зимою спить, літом бринить, над садами літає, солодку росу збирає. Як ви гадаєте, хто це? Так, ця комаха називається бджола. А де ви бачили бджолу? Що ви можете розповісти про цю комаху? Чим вона корисна? Чим може бути небезпечною? Які комахи схожі на бджолу? Дійсно, джміль і оса. Чим же вони схожі? Чим відрізняються? Усе несе додому: пір'їнку чи солому, листочок, насінинку, тонесеньку травинку. Не скажеш, що невдаха, а звуть її. Дійсно, ця комаха зветься мураха. А де живуть мурашки? Що вони роблять? Чому ж не можна руйнувати мурашника? Яку користь приносять мурашки? Вони знищують шкідливих комах, риють ходи під землею, чим сприяють надходженню повітря до коріння. А спробуйте відгадати наступного комаху. Що тут за гість? Ніжок має 6, аж 4 крильця має, по квітках собі літає, ні бджола, ні джмелик, зветься він.
Правильно, це метелик. Що ж ви можете розказати про метелика? Малята, перед вами різноманітні комахи. Які ж частини тіла ви помітили? Назвіть їх. Голівка, вусики, очі, грудка, черевце, ноги, крильця. А порахуйте, скільки ніг має комаха? Дійсно, усі комахи мають 6 ніг. Це головна ознака комах. А де ви можна побачити комах? Так, вони живуть всюди, крім солоної води морів та океанів. Як ви вважаєте, як допомагають комахам крила? А навіщо деяким з них довгі вуса? Багато з них погано бачать, тому завдяки вусам вони орієнтуються. Як ви вважаєте, потрібні комахи людям чи ні? Уявіть, що зникли всі комахи. Що трапиться з лісом, полем, лугом, з усією природою? Пригадайте, кого ж їдять птахи? А якщо не буде комах, рослини зможуть вижити? А тварини? Дійсно, все в світі взаємопов'язано. Одні не можуть існувати без інших. Комахи – це частина природи, яку потрібно оберігати і любити. От і закінчилася прогулянка по чарівній галявині, з якими комахами ми познайомилися. За якою ознакою вони вирізняються від інших живих істот? А які з них найбільш працьовиті? А наш заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!